Так, доброго дня, це я з вами містер Марко. Я з вами містер Марко. Ви на моєму каналі. Я вам хочу показати, як робить клеєвий пістолет. Звісно, в мене ще тут заставлено клей. Вот у мене тут дві штучки. Я ще завтра йду е, купляти, звісно, такі. Він в мене тут, коротше, застряг. Ну, це не проблемка, і це можна вирішити простим способом: підключити його до розетки і о цій частинці, в цій частинці обігрівайте, нагрівайте клей, і його можна виймати, а так він не виймати. Тому я сьогодні зроблю обзор на цей клеєвий пістолет. Як ним користуватися? Ми е, вставляємо паличку таку, силиконовий клей, так називається силиконовий клей. Ну, як згадають назву, то питайте. Мене там в контактах. Питайте. Тут знайдете мене в контактах, я в інстаграмі вже є. Так, підключив я в розетку, чекаю, поки цей е, буде нагріється. А нашим прибором буде, наприклад, буде м'ячик. М'ячик Барселона, Пакистана, е, Пакистан. Хороший м'ячик, короче, спеціально на шипи, <clears throat> з яким грали в футбол, короче, був цілий такий <clears throat> гарний. От, короче, тут побилося. Ну, це не проблемка, це мій буде музейний м'яч. Я вам скажу. Короче, отут заш... оцю дирку заш... зашиємо. І все буде. Так, де мій пістолет? Нагрівся. Да. Нагрівся пістолет. Тепер беремо і його. Можна, в принципі, його зробити так, що нагріти, а потім клеїти. От клей пішов, пішов, пішов. Я його тримаю, щоб е, той клей той клей не розлізся.
Короче, тримаємо і клеїмо. Можна так м'ячик заклеїти. Давайте я нажму на паузу і тоді склею. Покажу. В принципі, я заклеїв. От вони, бачите. Вот. Тут, короче, засохло, тут, тут засихає, тут, короче, засохло. Бачите? Короче, зараз поясню, як треба. Хай у мене м'яч засихає, засихає. Як треба пользуватися клеєм. Коли ви заклеїли, короче, треба. Клей тут у мене виліз. Короче, як ви, до того, як ви заклеїли щось, вам треба виняти, е, виняти той клей, щоб всерединці він не застиг. Дати засохнути. Дати охолонути там клей собі. Ну, то це в принципі нагрівся. Дуже гарний, короче. У мене була така, короче, біда, що вот як сюди, короче, вставляєш вставляєш цей клей, він в мене отут так маленький кусочок застряг, короче. Ну я сьогодні так постарався, короче, я думаю, я зможу, я зможу, я зможу, і зміг, короче, його вийняти. Ну він такий, короче, кусочок, як десь на ця штучка, короче. Ну це я виняв, короче, перші два дня, да, було важко, дуже. Як так? Я сьогодні, короче, не знаю, бо мені сьогодні, короче, снився поганий сон, короче, це ужас. Тому, короче, передаю всем привет подписчикам, подписывайтесь на канал. Да, клей я взяв, короче, дуже прикольно.
Короче, оця підставка, це називається підставка, тобто можна ставити щось. Тобто, якщо ви клеїте, ви можете на цю штуку, короче. Вибачте за те, що я не зробив відеообзор на цей пістолет. Зато я зробив відеообзор, як заклеїти любе приладдя своїм клеєм. Да, я скажу, він лучший, я собі багато чого позаклеював. Наприклад, у мене тут, короче, колонка, зараз чекаємо. Вот, у мене, короче, колонка. Вот, короче, колонка бачим і... І тут там оця штука зараз рівна. Вона була в мене відпала. Тобто, вона це давно мені Миколай приніс цю колонку, і там воно все було окей, нормально. Потім бац, бачу, відпала. А це, оказується, вони на цьому клеї. Я собі оцю штуку заклеїв, цю антенку. Зараз я вам покажу. Відключу і покажу. Короче, я є в контактах, поміняв нове фото. Подивитись, короче, в Clash Royale вийшла е, нова арена, короче. Мій друг, короче, вибив три мушкетери, короче, в цій новій арені. Там, короче, дещо додали чотири цих карти. Ну, ви, короче, відео зараз побачите моєму. А зараз наша тема вже клеїв пістолет. Зараз я відкручу. Відкрутив. А тепер його треба знімати. Угу. Ніяк не знімеш. А я тут. О, знімаю. Почти сняв. О, короче. Зняв. Вот, бачимо? Бачимо, вот воно було. Це колишній клей. Вот, колись. Я так зробив такий. Є. Такий от колишній клей.
А от по боках ні. Ну і ще тут тепер трохи доробив. Це я теж супер клеєм заклеїв. Блін. Це, короче, клей виходить. Да. І, принципі, далі можна склеїти всякі, всякі. Можна, короче, лайфхаки придумати з цим клеєвим пістолетом. Можна будь-що, короче. Я, короче, собі на пробу взяв, короче, дві кришечки клеїти. Короче, так хорошо получилося, що ви не повірите. Короче, подивимося, це оці по цій лінії я був так, короче, так раз трошки провів половинку, короче. Воно було зразу склеєно. Це в мене, короче, Wi-Fi роутер. Якщо бачили відео обзору Wi-Fi роутерів. Кришечок я не знаю. Короче, як ви купуєте оцей пістолет, вам додається комплект, комплект оця ж цей клей. Да. Вони, я, короче, докупив собі оцей є. Отакий клей по чотири гривні, в принципі. Не так дорого. Короче, рядом біля мене за школою. Магазин Веселка, короче, хто знає, в описанні я напишу цей магазин, де можна ще в нас в Луцьку купити такий клеєвий пістолет. І, конечно, отакий клей. Що я не забув. Короче, придумайте лайфхаки, короче, снимите клею в пистолетах, киньте мені в контактах. І купіть, короче, да, і ще один. Короче, купляю ще один такий, короче, клеєвий пістолет. У мене буде п'ятдесят, п'ятдесят гривень за підтягування на бруся. На бруся. На станцію. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, всем пока.